Стильні сумочки для дітей. Одна в чорно-білому кольорі, інша в рожево-голубому кольорі. Ось так вони виглядають поблизу. Вони складаються з одного великого відділення всередині. Ось так воно виглядає. Застібка, блискавка. З одного відділення накидного на липучку, яке є прозоре, та кишеньки на застібку блискавка. Ось так. По боках є два відділення для водички. Також є ручки та регульований ремінець, який знімається. Придбати ці сумочки ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.